О, свята мученице Христова Параскево, зірко віри і чистоти, непохитна у стражданнях за Господа! Ти, що серцем своїм полюбила правду Божу і не злякалася мук заради Христа, поглянь милостивно з небес на наш рідний край Україну, захисти її від ворогів видимих і невидимих, покрий своїм святим заступництвом усіх воїнів, що нині боронять землю, народ і святу віру. Укріпи їх мужність, даруй силу духу і віру непохитну, щоб перемогли темряву неправди та насилля. Моли Христа Бога, щоб дарував мир праведний, зцілив рани землі нашої, прибрав сльози з очей матерів і дітей, та щоб воскресла Україна у славі Божій, в єдності, любові та свободі. Свята Параскева, вірна слуго Христова, будь нам покровом і молитовницею перед престолом Всевишнім. Амінь.